Брутальний, красивий, максимально комфортний і на жирній комплектації автомобіль вчора до нас заїхав. Peugeot 2008 21 року в комплектації GT Line. Ви тільки подивіться на його оптику. Full LED, парктроніки 360, красивенні 18 легкосплавні диски, безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, шкіряний салончик, повний електросклопакет, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, дощу, утримання, підрулювання в смузі, 3D-приборна панель, великий максимальний сенсорний екран, підігріви сидінь, клімат, два ключики, електроручничок, заводське тонування, ідеальніший стан автомобіля, привезена з Європи, розмитнена і сертифікована. Має три фази, зарядочка в комплекті, парктроніки, камера. Місто Вінниця, цінник буде до 17 тисяч. Поспішіть, номер телефону буде в описі.